Усім привіт! В продажі Fiat Freemont, свіжопригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, автомат, повний привід, в максимальній комплектації, в класному білому перламутровому кольорі, з чорними вставками, Black Edition, такий чорний з білим, дуже класно, стильно виглядає. На чорних фарах, чорній решітці, чорні дзеркала, чорні релінги. Так само титани 19 розміру в чорному кольорі. Ось такий класний має вигляд автомобіль. Також притоновані задні вікна. Автомобіль 2014 року випуску з пробігом 185 тисяч кілометрів. Вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам покажу. Також по машині немає жодного підкрасу. Так само пізніше пройдуся прибором на відео, покажу вам. Зараз покажу його зовні. Має безключовий доступ, релінги, передні та задні парктроніки, задню камеру. Буде дуже зручно паркуватися машиною. Ось такий кліренс автомобіля. Дуже непоганий, високий. Ідеально підійде для наших доріг. Десь заїхати в болотисту місцевість, чи десь по селі якомусь їхати, чи десь в місті виїхати, наприклад, на ось такий бордюр. Це буде не проблема на такій машині. Також маю ось такі фонарі ззаді, ледовські. Вечором класно теж виглядає. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. В гарному збереженому стані. Має безключовий доступ, протитуманні фари. Тут доставлені денні ходові вогні, LED, денні ходові вогні. Пізніше заведу машину, вам покажу, як світять. Та також датчик світла, датчик дощу. Так само вікна всі оригінальні 2014 року. Зараз надам VIN-код для перевірки. Так, VIN-код фіксуйте собі. Зараз пройдемося, покажу вам його прибором. Так, починаємо перевірку таким прибором професійним. Почнемо з крила Profiline. Нагадую, це білий перламутровий колір. Він завжди в середньому на 50 мікрон більше б'ється, показує більші показники, ніж звичайні кольори. Бо тут додатково є слой перламутру. Тому чуть-чуть показники більші від звичайних кольорів. Це одразу всім пояснюю, можливо, хтось цього не знав, щоб не було непорозумінь. Так, автомобіль весь в рідній фарбі. За такий колір в автосалоні доплачують, це самий дорогий колір рахується.
Престижний колір в машинах. Так. Бампер пластик і ляда пластикова. Вона не пробивається. Далі йдемо. Також нагадую, машина розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити машину до вас під дім. Якщо буде кого цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Так. Стіючку. Криша з цієї сторони. Так. Бачите, машина вся в рідній фарбі, без сколів, без м'ятин, без царапин, в гарному збереженому стані. Зараз перейдемо до салону, покажу вам всередині комплектацію. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ. Так. Повний електропакет, складання підігрів дзеркал, електропривід вікон у всіх, центральний замок, преміум музика Alpine, дуже класно звучить. Тут у нас такі гарні шкіряні вставки. Понизу тут рижиків нічого немає, автомобіль ціленький, живенький. Вже вам показував прибором. Так само ще один дублюючий VIN-код фіксуйте собі. Ось такий у нас гарний шкіряний салон в збереженому стані, головне. Бокова підтримка не просижена, не потерта. Також сидіння мають підігріви, електропривід, масаж. Так, по потолку у нас так само все добре, не прокурений, не подертий. Автомобілі посторонніх запахів немає. Неодноразово кажу, що такі машини уникаю, якщо автомобілі курили, бо такий запах тяжко вивезти. Також тварин не возили. Нічого не поцарапано, не подерто по салоні. Такий приємненький салон. Руль, зверніть увагу, в якому гарному стані. Так, ось така у нас приборна панель. Тут у нас іде управління світлом, тут підсвіткою регулюється яскравість. Безключовий доступ, запуск двигуна без ключа. Ключ у нас в кармані. Зараз вижимаємо тормоз, нажимаємо. І ось так автомобіль заводиться. Все чітко, рівно працює. Так. Це індикатор того, що не пристібнулись. Зараз пристібнуся. Має зникнути. Так. Мотор працює чітко, рівненько. Пробіг 185 тисяч. Одразу у нас включається така навігація, комп'ютер сенсорний. Зараз пізніше перейдемо до нього, покажу. Тут у нас підсвітка, дзеркальце, футляр для окулярів, автозатемнення дзеркала, також пасажирське сидіння в гарному стані, підлокотник такий.
Тут дуже багато місця, також є розетка, USB, AUX. Також можна підключати телефон по Bluetooth, розмовляти, слухати музику. Тут музика дуже класно звучить. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, так само підстаканники з підсвіткою. Так само тут ще є, бачу, розетка схована. Великий такий бардачок, щось ложити. На диск є вхід. Також двохзонний клімат-контроль, підігрів вікон, дзеркал, обдув, кондиціонер, двохзонний клімат-контроль вправляється звідси. Так само включається підігрів сидінь в два режими. Так само можна підключити телефон, радіо включити собі. Так, по навігації нас зразу з українськими картами. Тут відображається швидкість. Можна завести будь-яке місто, вас автомобіль приведе, куди вам потрібно. Не потрібно вже перешивати машину. Так само є у нас круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Все необхідне для комфортної їзди присутнє. Також бардачок ось такий. Так само тут такий настайничок. Тут документація вся по машині, сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, пізніше вам покажу. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Як вікна бачите, у нас ззаді заламіновані заводським напилом, притоновані, можна сказати, всі також оригінальні 2014 року. Тут так само зверніть увагу, все в гарному стані, знизу ніяких рижиків, нічого немає. Пластик і шкіра не поцарапані, не подерті. Збережений стан автомобіля, такий охайний, доглянутий автомобіль зовні і всередині. Такі у нас сидіння другого ряду. Так само сидіння трансформується в дитяче крісло, якщо потрібно перевезти дитину. Та сторона так само. Тут така у нас емблема є. Так все закривається. Так само в підлозі у нас є такі тайнички, щоб перевозити їжу, чи взуття десь, чи будь-які інші речі. Розетка для задніх пасажирів присутня. І трьохзонний клімат-контроль. Тут де дефлектори йдуть. І собі виставляєте температуру, силу обдуву і також напрямок руху обдуву. Підсвітка LED гарно підсвічує вечором і вночі. Зараз сяду. Так, ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується. Така гарна атмосфера в машині.
Також вішачки. Також це сидіння ложиться в рівну підлогу, якщо потрібно. Собі зізаду пізніше вам покажу. Хто вже дивився відеоогляди на таку машину, то вже бачив, як я вам показував. Так само сидіння підсувається вперед-назад, спинка регулюється. Ось таке максимальне положення спинки назад. Буде дуже комфортно для пасажирів. Місця ззаді дуже багато, як бачите. Ідеально підходить машина для великої сім'ї, для великих компаній, для дальніх подорожей. Так само автомобіль у нас семимісний. Ось так легко можна забратися на третій ряд сидінь. Тут у нас так само є підстаканники, дефлектори, підсвітка для третього ряду, ремені безпеки. Зараз перейдемо, вам все покажу. Ось так сидіння від'їжджає, так само та сторона, і без проблем можна туди залізти. Ось такий простір, можливо, когось буде цікавити, скільки місця в машині на третьому ряду. Так, ось так все назад заїжджає. Фіксується дуже просто і легко. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Тут є парктроніки, знизу тут ховається у нас запаска. Також тут у нас камера є. Безключовий доступ на кришки багажника так само. Підігрів заднього скла, підсвітка така. Тут пластик в гарному стані, так само не поцарапаний, не знищений. Розетка для заряджання девайсів чи поставити холодильник в дорогу. Так, фонарик присутній. Все працює. Інколи потрібно щось бистренько підсвітити, щоб не шукати телефон, собі взяли фонарик, все гарно продумано в машині. Так, третій ряд у нас ось так легко складається. І утворюється дуже багато місця для перевезення речей, чи щось переночувати потрібно. Так само ці сидіння складаються в рівну підлогу, зараз вам покажу. Тут і підстаканники, як я казав. Так, в комплекті у нас домкрат, ключі, все як має бути. Такий великий органайзер. Жилетка лежала. Так, показується з цієї сторони. Тут так само все у нас добре, нічого не поцарапане, не подерте. Ось так складається сидіння в рівну підлогу. Утворюється дуже багато місця. Так само ось це переднє сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось дуже довге, велике перевезти, це можна зробити без проблем. Так само ця спинка складається, зараз вам покажу. Так. І, наприклад, якщо лягти туди головою там, чи сюди головою, дуже багато місця для ніг. Буде комфортно переночувати, чи щось велике перевезти. Кажу, машина ідеально підходить для подорожей. Десь виїхати на природу, має повний привід, високий кліренс, великий міст багажного відділення. Така машина дуже універсальна на кожний день.
Так, ось так складається. Як потрібно від'їхати. О. Ось так, стільки утворюється місця. Такий міні-бусик. Трансформер машина, можна сказати. Так, можна зробити ось так. Собі випрямити ноги на задньому ряді, собі їхати в дальню дорогу. Дуже комфортно себе почувати. Собі виставити підлокітник з підстаканниками, включити собі телефон на зарядку. Так само настроїти клімат для себе, як в автобусі, як в літаку, підсвітку. Все необхідне для заднього ряду присутнє. Зараз перейдемо, покажу вам вперед. Так, тут так само у нас є безключовий доступ. Вікна передні приламіновані заводським напилом, щоб захищали від ультрафіолету. Так, дверна карта тут так само добра. Емблема преміум музики Alpine. Саме сидіння, зверніть увагу на весь стан салону, в якому гарному збереженому стані. Панель у нас не поцарапана, так само такі є ніші для ваших речей. Тут такий тайнічок. Вся документація по машині. Машина повністю розмитнена, сертифікована. Ось техпаспорт машини, VIN-код, 2.0 дизель, 125 кВт, 14 рік, 11 місяць, майже 15 рік можна рахувати. Так, це вся інформація про попереднього власника. Зараз покажу вам сервісну історію. Так, ось така у нас тут папочка з всякою інструкціями. Так, це у нас сервісна книжка. Це всі відмітки про обслуговування. Можете собі зафіксувати, передивитися детально. Останній пробіг був зафіксований на пробізі 160 тисяч. Мінялось масла і фільтра. Так, далі записів вже немає. Зараз заведу мотор, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір мотора. Тут все чисто, охайно, доглянуто. Ніяких запотівань, підтікань, нічого немає. Шумів посторонніх так само немає. Мотор працює чітко, рівненько. Так само всі кріплення ціленькі, нічого не кручено, не мучено, все як має бути. Так само усі рідини в нормі, тормозна рідина, антифриз, тут умиваюча рідина, не буде видно. Так, прислухайтеся, як гарно звучить мотор.
Сам LED, денні ходові вогні знизу світяться. Це було доставлено попереднім власником, дуже класно, стильно виглядає. Зараз закрию капот, вам покажу, як буде закритим капотом виглядати. Так, зараз ще раз покажу вам зовні. Дуже класно, стильно виглядає, мені дуже подобається особисто. Особливо ці протитуманні фари надають своєї ізюмінки. Дуже рідко зустрічаються такі ледовські. Вони працюють як замість ближнього світла. Не потрібно буде включати, коли виїжджаєте за місто. Так само велику роль грають колеса на машині. Це у нас такі чорні, фіатовські, оригінальні, на літній резині. Без них, згодьтеся, не буде машина мати такого класного стильного вигляду. Так. Нагадую, машина у нас не фарбована, без м'ятин, без колів, без царапин. В гарному збереженому стані, як бачили. Має парктроніки, задню камеру, бо він дуже у нас довгий, місткий. Це дуже нас необхідне для комфортного паркування. Все це тут у нас є. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв, проїдемося, покажу вам його в їзді. Ось такий у нас автомобіль в їзді, гарна висока посадка, добра оглядовість, комфортна їзда, шумоізоляція дуже добра, так само підвіска дуже м'якенька, високий кліренс, повний привід, коробка автомат. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Так само парктроніки з камерою, буде комфортно паркуватися, круїз-контроль для траси. Середній розхід по трасі 6,5 літра, по місту 8 літрів, все залежить від стилю їзди. Так само навігація, преміум музика Alpine буде класно звучати, будете не тільки насолоджуватись цією машиною, я вам скажу. Так само підігрів сидінь, що немало важливо для шкіряних сидінь. Так само, як і показував, весь гарний збережений салон. Ніякий дискомфорт не буде приносити, бо інколи, коли машина якась зацарапана, зашургана, з посторонніми запахами, то навіть некомфортно в ній сидіти. Це вже не буду говорити про їзду. А так, все гарно, збережено. Купуєте і насолоджуєтесь цією машиною. Тож, кого цікавить така машина, переїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можу доставити автомобіль вам під дім.
Також знаходиться автомобіль Радивилів, Рівненська область. Сюди можна без проблем доїхати поїздом чи автобусом. Можу вас зустріти. За детальну інформацію телефонуйте, все вам розповім. Так само підписуйтесь на YouTube канал, так само групу в Viber. Посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі, які приїхали вже з Швейцарії. Так само в наявності є така сама машинка Fiat Freemont, тільки в чорному кольорі. Там можете переглянути фотографію, інформацію, так само там повний відеоогляд присутній. Тож всім дякую за увагу, всім пока.